Батьківщина мати є найвищою монументальною скульптурою в цілій Європі. І саме сьогодні ми змусимо зникнути цю величезну 62-метрову скульптуру. Це буде один з наймасштабніших трюків за всю історію Magic Five. Давайте поки згадаємо найграндіозніші фокуси нашого виробництва.
Окей, давай еще раз попытку.
Давай.
Так, если там будет неправильно, бей вот эти.
Не, а можно я ударю?
Можно, простите.
Как говорится.
Что, больно?
Ну что ты сам попросил?
Блин, прости, пожалуйста. Я
Давайте, если что, теперь бьете.
Да.
Да, давай. Ваша очередь.
Давай ты.
Нет?
Он меня боится.
Это что это? Что,
Через перчатку бейте
Тебя?
сделай? А, на, держи.
перчатками, да. Ого.
Что, слабовато еще?
Так, подожди.
Что происходит?
Что он делает?
Это что-то очень странное.
Кажется, он завлекает наше внимание.
Что это?
Что у него во рту?
Слушай, подожди. Это клетка.
Что?
Посмотрим, кто же все-таки победит.
У меня тоже, как и у других парней, нет секретов в ногах. Все чисто максимально. Единственный секрет, лично у меня, я буду терпеть боль. Если она будет. Надеюсь, ее не будет, и я пройду, и все будет хорошо. Ребята, в этом деле нужно идти стерильно. Фух, ну что, с Богом.
Ты шо, дурак? Капец, чувак, что ты делаешь? Ты как будто его сжигаешь. Это жесть. Капец. О! Это жесть, конечно.
Чувак, верни его обратно. О! Как это сделал?
Можешь достать свой мобильный телефон?
Если ты опять отгадаешь мой пин-код, я не хочу.
Возьми, пожалуйста, катушку ниток. Вот так прям держи ее. Тебе важно убедиться, чтобы у меня во рту ничего не было.
Да, хорошо.
Открывай рот. Под языком. Ой, блядь, подожди, нет, не надо.
Ну нет, ничего нет, кроме какой-то противной хрени.
Нет.
<laughs> Смотрите.
Пломбу тебе надо поставить. Ну давай, окей. Фокус начался. Махни головой, если да. Угу. И глаз. Я так и знал.
Понимаешь, нужно следить не за тем, что он делает, а чем он отвлекает. Подожди, стой.
Подожди, стоп, стоп, нет, не надо.
Ты чё, дурачок?
Ах ты Так, ты продезинфицировал ее? Окей, окей. Окей, хорошо. Да, давай, давай.
Блин, нет, пожалуйста, не надо.
Чувак, я сейчас в обморок упаду нахрен.
Не надо, пожалуйста!
Блин!
Не надо! Ты что делаешь?
Ах, дурак, дурак! Ой, дурачина! Ой, он протыкает себе.
Але перед тим, як ми зробимо зникнення самої великої статуї в нашій країні, ми
Продемонструємо фокуси в найбільшому ТРЦ України «Блокбастер».
Поїхали! Побачимо, як живі реакції у левовому часі, бо всі вважають, що монтаж, а це робиться ось так. Просто підходимо і... Хлопці, як справа у вас?
Та неплохо.
Що ви не вірите в магію?
Ні.
Правильно?
Да.
Я теж в неї не вірю. Але дивіться уважно. Перед тим, як ми почнемо, я хочу, щоб ви знали, у мене під чохлом є один папірчик, на якому я дещо написав. І що саме там, ви дізнаєтесь тільки у самому кінці. Є людина, якій можна довіряти у вас. Але щоб я нічого не підмінив, я хочу залишити вам, бо я бачу по очам, ви дуже відповідальна людина. Телефон буде біля вас. Дивись уважно, в мене є звичайна колода карт, всі карти тут різні. Кожну, кожну, кожну покажу. Тримай колоду ось так, як я. Тримай. Як звичайний трюк, він починається з колоди карт, але буде нечесно, якщо я тобі, Артем, буду казати, обери будь-яку хочеш карту, поверни її в колоду. Я це контролюю, правильно? Щоб все було чесно. Настя, просто візьми так колоду, просто візьми її.
Да.
Так, щоб тобі було зручно. Так. І здавай по одній карті, щоб всі могли бачити. Да, показуй, перевертай, щоб всі бачили. І просто так здавай по одній карті зверху, і коли відчуєш, тоді і зупиняйся, добре? Вони всі різні, і тут важливо, Артем, коли ти захочеш, тоді і зупинись, але так, щоб ніхто на тебе не вплинув. Ну, це не є проблема. Покажи її усім, я не дивлюсь, візьми цю карту, покажи усім.
Я поясню, що було б далі, якби він здавав. Далі пішли б різні карти. Коли захочеш, тоді і стоп. Стоп, впевнена? Дивись уважно. Я не контролював цей момент. Ви всі бачили, це дуже важливо, бо коли ми даємо обрати карту, це одне. А коли людина сама все робить і сама вирішує, коли зупинити, це, вибачте, бляха, тяжко. Це твій вибір, і ти досить довго це робив, правильно?
Ну, правильно.
Але ти сам зупинився. І пам'ятаєте, у мене, я казав, під чохлом одна бумажка. Ти зупинилась на одній карті. Це 4 черва. Я казав, що в мене є один папірчик, правильно? В руках у мене нічого немає. Я бачу, які карти. Наступну я знати не можу. Візьми і запам'ятай її. Наступна карта.
А я можу показати її?
Да, ти покажеш зараз?
І на камеру.
Ага.
Є? Тримай її біля себе. Я хочу показати, щоб якби ти здавала би далі, були б інші карти, правильно? Інші би карти пішли. Але ти зупинилась на одній, я навіть не знаю на якій. Ви дивились за телефоном, правильно? Все було чітко. У мене в руках нічого немає. Все чітко. Я візьму телефон, я покажу, що я нічого ніде не підкладу. Відкривайте свою руку. Дуже повільно я відкрию. Підходь ближче. Я дуже повільно покажу вам, що один папірчик. Видно?
Да.
Один папірець. Дуже повільно самі візьміть його, самі візьміть. І подивіться, що там написано. Ти зупинилась на 4 черва. І у нас саме 4 черва. Як ти зробила це? Поясни. Да, відкривай, подивись, дійсно, що там написано. Там 10 було.
А как это?
Не знаю.
Невозможно. Ну и правда 10 будет.
Відкрити його прямо на столі.
Блін.
Іншого і не було навіть. Іншого і не було, і це дійсно 10.
Це ваша карта?
Це ваша карта, вам дякую неймовірне за ваші емоції. Самольот, це самольот.
А найголовніший фокус, який можеш саме ти нам показати, це твоя підписка та лайк. А в коментарях напиши обов'язково, що ти хочеш бачити далі. Це може бути проникнення кудись, челенджі, фокуси. Пиши.
Але головне, не перематуй відео, бо ти можеш прогавити секрет фокуса. Тому додивись до кінця.
Що?
Холмсе, але як? Як ви здогадалися, що вбитий йшов саме з лікарні?
Бахіли, Ватсон, бахіли. Але зараз не до цього. Мені все ніяк не вдається знайти цікаву справу. Все занадто елементарно, Ватсон. Мені нудно. О, Ватсон, а ви гей?
Так. А як ви здогадалися? Це знову ваш метод дедукції?
Та ні, просто спитав. О, Ватсоне, а чи правда, що ви бачили собаку Баскервілів?
Холмсе, спробуйте. Ви ще й не таке побачите.
О, ні, дякую. Мені це не піднімає настрій.
Не підіймає настрій? Тоді є ще дещо.
Є Slot City. Є Slot City, є настрій.
Дякую, Ватсоне, ми класно повеселилися в Слот-Сіті. Чому я раніше не знав, що це така крута розвага? А місіс Хадсон знає, що ви гей?
Шерлок!
Як у всіх справи? Супер?
Так.
Відкривай свій телефон, відкривай калькулятор. Я хочу показати, що у нас однакові калькулятори, що ми разом рахуємо числа. 15, давай плюс що?
7.
Плюс 7. Скільки буде? 15.
22.
Буде 22. І дорівнює у нас 22. Перевір, бо всі подумають, що в тебе якийсь спеціальний калькулятор. Назвіть, будь ласка, будь-яке число від 1 до 9. Одне число.
8.
8. Подумай цифру від 1 до 9. Скажи мені цю цифру. 6. Подумай про одну цифру від 1 до 9 та скажи мені її.
2.
2?
2.
Не хочеш змінити вибір?
Ні.
Точно?
Да.
Запишіть 5 вісьмірок. Раз, два, три. Ось так, супер. Давай поставимо телефони поруч і зробимо наступне. Я буду намагатись зробити це повільно, добре? Якщо взяти одну шестірку і я кину її от сюди, вона попаде мені в телефон. Ти подумаєш, що я щось нажав, коли кидав, правильно? Але для інтелектуальних глядачів я відійду від телефона і знову кину, і я знову попаду. Ви думаєте, що в мене щось спеціальне? Ви зараз самі це зробите. Візьміть свою вісьмірку. Оп, взяли, візьміть. І прям покладіть на екран. Ні, ну ще раз, ще раз прям покладіть, уявіть. Ну, ви дуже неправильно поклали, але в мене є вихід, як з цього викручуватись. Просто візьми і втягуй як коктейль. Дуже втягуй. Молодець! В тебе вийшло. І знаєш, що саме найцікавіше? Якщо взяти шестірки, отак вдарити, їх можна взагалі зламати, але їх повернути ось так. Але ви пам'ятаєте, якщо не дунути, чудо не відбудеться.
Да що ж такое?
Дуємо. Давайте в себе, в себе, в себе, втягуй, втягуй, втягуй.
Ви молодці! Ви ідеально! Вісьмірки вирівнялись, але тепер зробимо наступне. І тепер мій улюблений момент. Це, знаєш, візуальний airdrop. Бачиш, двійки, двійки, в тебе одна. Одну свайпаємо, вона прилітає. І ще раз одну свайпаємо, і вона прилітає. Але давай зробимо ще цікавіше. Скинь мені число, нажми на 0. Це. Так. Тепер дивись уважно. Просто свайпни свій телефон, не мій, свій. Ти свайпнула і мій. Давай так, щоб всі бачили. У нас повністю синхронізація. Заблокуй свій телефон. Я тебе вітаю. Тепер наші контакти – це одне ціле. Дякую. Хто з вас любить томатний сік?
Я.
Ти любиш?
Так.
Серйозно, я просто його ненавиджу, але мені потрібна твоя допомога. Тримай стаканчики, роздай усім. Томатний сік я особисто ненавидів, тому мій напій – це завжди був не томатний сік, а просто звичайна вода. Вас не дивує, що з томатного соку п'ється звичайна вода?
Дивує.
А, ну почекайте, не хочете сказати, що може я заздалегідь туди це налив?
Ні.
Ні?
Довіряю.
Довіряєте? Ну добре. Насправді, дійсно, яка то магія? Просто звичайна вода. Але давайте перевіримо її. Візьми, випий. Звичайна вода?
Так.
Є? Знаєте, в чому справжня магія? Я тільки що вилив воду з томатного соку. Це вже дивовижно. Але я точно впевнений, що є хтось, хто любить звичайне молоко. Є хтось такий? Ти любиш? Звичайна вода, а тепер виливаємо просто звичайнісіньке молоко. Навіть це не просто молоко, це кефір. Це дійсно кефір. Відчуй.
Да.
Точно?
Да.
Я бачу по твоєму виразу обличчя, ти теж це хотів, так? Але зробимо наступне. Хтось любить звичайний апельсиновий сік?
Так.
Давай мені стаканчик. На ваших очах я спробую зробити неможливе. Вилити звичайний апельсиновий сік, який ви можете побачити. Спробуй, це дійсно сік, який апельсиновий. Та покажи на камеру.
Так.
Дійсно? А ну подумай зараз про свій напій. Продумай, подумай будь-який напій, просто подумай. Це ж тархун.
Серйозно, тархун? Зараз на ваших очах, дивіться. Просто на ваших очах. Я виливаю саме тархун. Це теж тархун, дивіться уважно, звичайний тархун. І ти навіть можеш це перевірити. Випий. Це дійсно тархун. Я ніколи не ненавидів томатний сік, але з пакету ми вилили звичайний кефір, апельсиновий сік, тархун, звичайну воду. А я завжди любив пити одне. Це звичайний вишневий сік. Звичайний вишневий сік, який ти спробуєш. Обережно. Є?
Так.
Звичайний вишневий сік. І знаєте, що більше скажуть? Що то за пакет, який виливає 5 різних напоїв? Можливо, всередині є якийсь секрет. І я навіть більше скажу, ми зараз подивимось. Дуже повільно. Я буду намагатися його розірвати. У середині майже нічого немає, крім останнього вишневого соку. І ви можете все повністю подивитися, що це звичайний пакет, в якому нічого не було. А напої, які ви сьогодні отримали, це вам подарунок.
Завдяки тобі та твоїм лайкам ми продовжуємо знімати ці відоси, тому дякую тобі. А тепер челендж. Поки Артур намагається доторкнутися до носа, твоя задача поставити коментар та вліпити лайк. У тебе рівно 5 секунд на виконання цього челенджу. Час пішов.
Щоб зафіксувати цей момент, я хочу зробити з вами фотографію. Погнали. Я зроблю невеличке фото з вами. Можна? Це на пам'ять. Добре? Давайте ось так от посміхаємось. Всі влізли? Вам подобається фотка? Не перезнімати. Чи є той, хто зараз каже, перезнімай, мені не подобається, і це не моя фотогенічна сторона. Я не знаю, подобається вам чи ні. В кого є AirDrop, щоб я міг зробити і передати це файлом? В когось є AirDrop, щоб я скинув? Давайте AirDrop, у кого є, щоб я міг скинути?
У мене.
Давайте, знаєте, як працює сучасний AirDrop? Ми просто беремо фотографію, дістаємо її в реальному часі. Це можна взяти просто і дістати реальну фотографію і подарувати вам її.
А у мене... Ого, ого, це прикольно.
Але дуже цікавим методом. Я її дістану з телефона, щоб ти мог її взяти і перевірити, що вона звичайна. Це тобі на пам'ять.
Я прям приємно здивована. Так.
І можна вам залишити її на пам'ять, щоб ці спогади ви ніколи не забували.
Ой, дякую.
Дякую вам.
Так, друзі, зараз ми знаходимося в Сільпо. Нас назбиралося ж дуже багато людей. Так, головне питання. Якого кольору хмарки? Хто знає?
Білі. Білі. А якого кольору унітаз? Білий. Білий. А якого кольору холодильник? Білий. Що п'є корова? Воду. Молоко. О, ви самі це сказали, правильно? Я молоко. Ми зробимо невеличкий прояв магії з молоком. Ось, наприклад, візьмемо це. Ви чули колись про таку штуку, як молочний airdrop? Ні, не чули ніколи? Молочний airdrop.
Але перед тим, як ми будемо перекидувати молоко, як файли, якщо це вам знайомо, я хочу вас заздалегідь дещо показати, що в мене є, подивіться, чашка. Ви сміливо, нічого не боїтесь. Я хочу показати, що вона порожня, і ви навіть це можете бачити, що там нічого немає. Порожня, правильно?
Да.
Тепер всі вам довіряють. Ваша права ручка вперед. Я вам покажу, що нічого немає. Всі можуть подивитися, що вона порожня. Вам необхідно просто її тримати отак от високо догори. Зможете?
Да.
І щоб вона не впала. Просто її так тримайте. Є? Щоб не впала.
Добре,
Тепер уважно дивіться наступне.
Зробимо той самий молочний airdrop, про який ми говорили. Для цього нам потрібно відкрити кришечку. Так, і зараз нам усім потрібно думати саме тільки про молоко, добре? Ніби ми його саме поглинаємо, добре? Думаємо про це усі разом, давайте, усі разом. Думаємо, думаємо, думаємо про молоко, що воно поглинає. Я хтось перестав думати, знову думайте, будь ласка, знову думайте, думайте. А, ось, є, думайте, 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 думайте.
Вау!
Так, дивіться, але якщо воно десь зникло, так, воно ж повинно було десь з'явитися.
Хто ж його п'є? Ну да.
Слухайте, весь цей час була у вас тут чашка, і ніхто вам нічого до неї
Тож вона в
Дуже повільно налийте, щоб всі дивились. Або навіть тримайте, щоб я зробив це обережно, щоб всі могли побачити дійсно, що... Скуштуйте, що це справжнє молоко.
Спробуйте, чи справжнє це молоко.
Я хлопчику передам.
А не передавай. Скажіть, чи це справжнє молоко?
Знову.
Це справжнє молоко?
Справжнє.
Я бачу, ви здивовані.
Тому всі запам'ятали, молоко п'є корова.
Найголовніше питання. Яку музику ви слухаєте? Українську. Яку ви слухаєте музику?
Різну.
Різну.
Я іноземну слухаю.
Іноземну.
Рок.
Рок. Треба було здогадатися. У тебе є телефон?
Так.
Дай свій телефон, будь ласка. Вімкни додаток YouTube. Ну, вимкни який завгодно ролик.
Я свій, добре?
Добре. А у нас є свій YouTube, до речі, друзі.
6 років.
І от, наприклад, ми вмикаємо ось Вмикаємо відос, от я роблю так голосніше. Ви чуєте, що він є. А тепер, коли я забираю ось так і роблю тихіше, ти це не чуєш, але відео йде, бачиш? Я зараз вам пропоную, щоб ви всі разом задумали одну пісню. Загадати вдвох якусь пісню, таку, яку ви знаєте точно вдвох, але мені про це не кажіть, добре? Таку, щоб можна було точно знайти її в Ютубі. Є? Точно цю?
Точно?
Змінювати не будемо? Точно? Ну добре, тоді я так і пишу її, так?
Так.
Добре, я так і пишу її. А ви її загадали?
Так.
Затвердили? Думайте зараз усі тільки про цю пісню, добре? Якщо вбивати в Гуглі, це буде англійською треба вбивати чи українською?
Англійською.
Суто англійською. Добре, дивіться, я вписав, вона вже пішла. Я роблю максимально тихіше і ставлю ось так телефон. Зараз я вас прошу зробити наступне. Я вмикаю тут заміточки, создати нові. Тут я вас попрошу вписати цю пісню так, щоб я не бачив, але щоб це був доказ того, що ви не зміните вашу думку. Написав?
Да.
Готово? Це вона точно?
Угу. Да.
Я блокую телефон. Весь цей час я стояв тут і вже не чіпав ваш телефон, правильно? Я не міг змінити якось думку. Зараз я тебе попрошу обережно натиснути тільки на одну кнопочку. Повишає звищу так гучність. Це ваша пісня? <laughs> Так виглядає шок, так? <laughs> Дякую вам, друзі. Дякую.
Дякую вам.
У вас гарний смак. Непоганий смак. Дякую вам.
Але це все було у минулому. Тепер тебе чекає неймовірна сучасна магія, про яку ти ніколи не забудеш. Дивись уважно.
Нарешті ми вже дочекалися! На ваших очах незабаром буде зникнення величезної статуї!
Уявіть, її меч понад 10 тонн важить. І так, ми зробимо це неймовірне зникнення. Додивись до кінця. Погнали!
Постав вподобайку, щоб нам все вдалося! Поїхали! За нами мати батьківщина! Вагою 650 тонн!
І зараз я її підійму. Дивіться уважно.
О!
А тепер далі буде ще краще. Дивись уважно.
Вибачте, я там зробив так, що зникла мати батьківщина.
Куди вона зникла?
Я не знаю, куди, ну, я зробив, що вона зникла. Ну, по факту я її вкрав. Ну, ви не проти, добре?
Поставити на місце.
Потім поставимо. Добре, дякую вам. Гарного дня.
Друзі, і навіть якщо вам здається, що це звичайна фотографія,
Пам'ятайте, батьківщина мати є, була і буде. Вона наш символ незламності та свободи. Слава Україні!
Героям слава! Батьківщина мати!
Тут, при, то, пі!